Чому мій гнів викликає образу в партнера? Гнів у стосунках – це як гроза, він може налякати, навіть якщо не спрямований проти когось. Часто ми злимося через власні переживання, але партнер сприймає це як напад. Чому так стається? Ця стаття допоможе розібратися в причинах реакції партнера на ваш гнів і підкаже, як перетворити емоційні бурі на можливості для зближення. Емоційний тригер. Чому гнів насторожує? Гнів часто діє як сигнал тривоги для партнера. Він може сприйматися як ознака, що у стосунках щось негаразд. Ось чому це відбувається. Сигнал небезпеки. Гнів може викликати у партнера страх, що ви віддалюєтеся чи втрачаєте інтерес до стосунків. Невпевненість у собі. Ваш гнів може змусити партнера сумніватися, чи достатньо він, вона хороший, хороша для вас. Емоційна чутливість. Деякі люди сприймають будь-який прояв сильних емоцій як критику чи загрозу. Як діяти? Спробуйте пояснити, що ваш гнів – це не про партнера, а про ваші внутрішні переживання. Коротке. Це не про тебе, я просто засмучений, а може знизити напругу. Як минулі травми формують реакцію партнера. Кожен із нас несе свій емоційний багаж. Ваш гнів може ненавмисно зачепити старі травми партнера. Ось як це проявляється. Минулий досвід. Якщо партнер у дитинстві чи попередніх стосунках стикався з гнівом, який супроводжувався болем чи відкиненням, він може автоматично реагувати страхом. Проекція. Партнер може бачити у вашому гніві не вас, а когось із минулого, хто завдавав болю. Емоційні шаблони. Наприклад, якщо партнер звик, що гнів – ігнорування, він може закритися у відповідь. Як діяти? Запитайте партнера, що ти відчуваєш, коли я злюся? Це допоможе виявити зв'язок із минулим і зрозуміти його реакцію. Мовчанка як стіна. Чому тиша ранить? Коли ви злитеся і замикаєтеся в собі, партнер може відчувати себе покинутим. Мовчанка чи пасивна агресія часто роблять ситуацію гіршою. Чому? Відсутність контексту. Без пояснень партнер починає вигадувати причини вашого гніву, часто звинувачуючи себе. Почуття провини. Мовчанка може сприйматися як покарання, що викликає образу. Розрив зв'язку, тиша створює бар'єр, який ускладнює діалог і розуміння. Як діяти? Якщо потрібен час, скажіть: мені треба трохи побути наодинці, але я повернуся до розмови. Це покаже, що ви не відкидаєте партнера. Несподівана буря. Чому гнів лякає?
Навіть якщо ваш гнів не спрямований проти партнера, його раптовість може налякати. Ось що варто знати. Емоційна непередбачуваність. Раптовий спалах гніву може застати партнера зненацька, викликаючи тривогу. Відчуття безпорадності. Партнер може не знати, як реагувати чи допомогти, що посилює його образу. Невідповідність очікувань. Якщо ви зазвичай спокійні, гнів здається чимось чужим і лякаючим. Як діяти? Попереджайте про свої емоції. Я зараз злюся, але це не через тебе. Це допоможе партнеру не сприймати гнів особисто. Міст до порозуміння. Як працювати з гнівом разом? Гнів не мусить руйнувати стосунки, він може стати можливістю для зростання. Ось як це зробити: усвідомити емоції. Коли з'являється гнів, запитайте себе, що я відчуваю зараз. Можливо, це страх, розчарування, роздратування. Це допоможе зрозуміти, чи адресований гнів партнеру, чи іншим речам, знайти в правильний момент. Якщо ви готові висловити емоції, оберіть час, коли партнер може слухати. Скажіть: мені важливо, щоб ти мене вислухала. Це не про тебе, це моє почуття. Слухати і чути. Коли гнів пройшов, запитайте у партнера, що ти відчував, коли я злилась? Дайте йому слово. Це знизить напругу і покаже, що вам важливі його почуття. Обійняти, якщо потрібен контакт. Іноді після гніву потрібне тепло, просте «пробач» чи обійми допоможуть відновити близькість. Разом розчистити контекст. Сядьте поговорити, чому мені боляче, коли ти не чуєш, чому тебе бентежить мій гнів. Якщо повторюються ті ж реакції, варто звернутися до психолога, щоби розібратися за і після. Пам'ятайте, гнів – це не ворог у стосунках, а сигнал, що щось потребує уваги. Замість того, щоб дозволяти йому створювати бар'єри, використовуйте його як можливість для діалогу. Поговоріть про свої почуття, вислухайте партнера, і ви побачите, як ваші стосунки стають міцнішими. Гнів – це не кінець, а початок глибшого розуміння одне одного.